Не всі знають, що ти не тільки телеведучий, а ще й вправний пародист. У твоєму арсеналі пародій є і відомі українці, а є і чимало політиків. Серед них, звичайно, і політики грузинські.
В нашей стране должны быть порядки. Нужно настроить все как бы вот так вот по полочкам. Также нужно и праздновать Новый год. То есть в какой-то степени, когда вы расставляете, должно быть стоп здесь поставили, здесь должно стоять оливье, здесь должно быть стоять хорошее грузинское вино, только грузинское вино, потому что другого вина не может быть. Я это отвечаю, это говорю, я Саакашвили. По-другому просто не может быть, простите, я просто очень эмоциональный, в какой-то степени я не могу сдержаться, чтобы это не сказать.
Як ти гадаєш, яка пародія в тебе найліпше виходить? Ну, от ти сам себе за яку пародію поважаєш?
Это два разных вопроса, потому что которая лучше получается и за которую я себя уважаю, это два разных. Та, которая всем очень нравится, это, конечно же.
Ну, є такий один відомий політик, який, коли починає розмовляти, то всі починають тікати. Тому що він як вийде з вилами, то він вам таке покаже, що вам то не... Я перепрошую, сьогодні просто без вил, бо в посольстві не пустили. Скотиняка така, охоронець, ти диви, не впустив він мене з вилами. Я тобі покажу, скотиняка така. Дармоїд, держиморда сидить, тут нічого не робить. За всіх працюю я, Олег Ляшко.
Я у Олега Ляшка багато разів брала інтерв'ю і, ну, голос просто один в один. Ти довго тренувався? Як ти надихався?
Дорогие политики, хочется, чтобы вы делали какие-то яркие вещи. В конце концов, ну, вот Олег Ляшко на завтрак кушает землю украинскую. Ну, можете вы что-то нормальное кушать? Что вы все по классике да по классике? Смотришь видео, смотришь то, как он делает. Нужно понимать, о чем он думает. Ты в какой-то степени полностью в него перевоплощаешься. Ну, в какой-то, я прошу заметить. Тут нужно понимать грань.
Ти сказав, що якась в тебе дуже гарно виходить, а за якусь себе поважаєш.
Я б не хотів сказати, що я себе за неї поважаю. Але так як ми знаходимося в іншій країні, це територія посольства, тут якби я можу знаходитися, от, то, ви знаєте, дуже приємно, що ми тут. От, ну, хоча міг, да. Так що, ну, з Новим роком.
По телефону, я думаю, що з опальним президентом тебе спутала б його навіть екс і нинішні дружини.
Это помогало мне сдавать всего лишь навсего сессию, потому что я учился во времена тех самых, вот. Поэтому ты звонишь: «Здравствуйте, спасибо, все будет». Ну, как бы все очень коротко и ясно.
Можливо, політики просили тебе зателефонувати іншим політикам, тому що тобою можна користуватися як зброєю.
Катя, ну вот ты же спокойно ходишь по Киеву. И я спокойно хожу по Киеву. Зачем оно мне нужно? Это достаточно опасно. Я вот, например, знаю, что есть в украинской политике одна женщина, как бы, ну не будем называть ее имя, достаточно влиятельная женщина, в президенты, кстати, баллотировалась, но не будем говорить, кто это. Она, например, не любит, когда ее пародируют. Тому сьогодні ми не будемо її пародіювати і не будемо називати її прізвище. Тому що, знаєте, Катю, могли б і спитати щось серйозне, про Україну подумати. Що ви про себе да про напяли чалму, між іншим, на голову, і що? Де ваш вінок? Де ваша вишивка? А що це за дорогі речі? Ви бачите, людина прийшла, в чому між, ну, ж, не будемо говорити, в чому я прийшла, тому що, знаєте, всі говорять, а треба говорити про Україну, бо в мене серце болить за Україну.